Екзаменаційний маршрут номер чотири, сервісний центр сімдесят чотири сорок один. Друзі, вітаю вас на каналі. Починаємо маршрут. Не забувайте знімати автомобіль з ручника. Рухаємося по території, зайнявши праве положення на дорозі на першій швидкості. Раджу вам їхати, складати іспити десь на швидкості десь там тридцять кілометрів на годину, плюс-мінус. Чим повільніше, тим краще. Всі маршрути є на каналі у відповідному плейлисті, всі десять маршрутів. Нарешті ви дочекались, бо вже давно писали в коментарях, щоб зняти ці маршрути. Будь ласка, дивіться, коментуйте, і вам буде простіше, ви будете заощ-, заощаджувати кошти на, е, тому, щоб взяти уроки водіння, проїхати саме ці маршрути. Можете цього не робити. Можете робити, е, за вашим бажанням, але все одно ж вам таки треба вже менше буде, е, їздити, якщо що. Тому, друзі, так як я вам доп-, допомагаю заощадити кошти, вмикаємо, до речі, правий показчик повороту за п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті і сто п'ятдесят двісті поза населеним пунктом, нагадаю вам, то буду вам вдячний, якщо ви компенсуєте там мені трохи пального або запчастин. Карта Приватбанку є в описі цього каналу, а також у закріпленому коментарю. Буду вам дуже-дуже вдячний. Зайняли крайнє праве положення. Згідно правил дорожнього руху, якщо немає розмітки, ви повинні поділити дорогу приблизно пополам з урахуванням ширини вашого транспортного засобу, транспортного засобу, що рухається там поруч з вами або назустріч вам, і з урахуванням безпечних інтервалів. Знак дати дорогу, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по дорозі. У мене поворотник відключився, друзі, контролюйте це, вмикайте, будь ласка, тому що він іноді відключається. І коли ви трохи там повернули і релюшка його відключила. Пропустили автомобілі і повертаємо, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки. Контролюйте, ось бачите, ситуація. При правому повороті люди інколи дивляться тільки ліворуч, да, от як зараз там пропускає автомобілі, але дивіться і праворуч, тому що хтось може порушувати правила дорожнього руху і, виконуючи обгін, там, може їхати по зустрічній смузі. Рухаємося прямо. Не наїжджаємо на суцільні лінії розмітки обабіч нашої полоси. Цю суцільну лінію розмітки не можна е, перетинати за виключенням двох випадків. Перше, це коли попереду вас рухається транспортний засіб зі швидкістю менше тридцяти кілометрів на годину.
І другий випадок, коли припаркований автомобіль або інший об'єкт, який не можна об'їхати в інший спосіб. Ми залишаємося у цій полосі, тому що бачили, там був знак, я не встиг його прокоментувати. Напрямок руху по смугах п'ять шістнадцять, то ліва смуга саме для руху прямо. Права смуга, як бачите, автомобілі повертають праворуч. Добре, що у нас є таймери на світлофорах, і ми можемо бачити, коли у нас там закінчиться дозволяючий сигнал світлофору. Зайняли крайнє праве положення. Бачимо, у нас тут навчальний автомобіль досить повільно рухається. Давайте ми його випередимо. Лівий показчик повороту. Нагадаю, це саме випередження, то що ми рухаємося по смугах в одному напрямку. Якби у нас було б дві смуги, якби у нас була одна смуга, дивіться, не порушуйте, ось не наїжджайте на суцільну лінію розмітки. Якби у нас була по одній смузі в одному напрямку, то це був би у нас в кожному напрямку, у нас був би обгін тоді. Це випередження. Це важливо, можливо, хтось ще складає теорію, там ці всі питання є. І коли ми випередили тільки що цей навчальний транспортний засіб, то, дивіться, до суцільної лінії розмітки, бо там маршрутка отак встала, перелаштувалась. І тут також, дивіться, бачите, ми залишаємося у лівій смузі, бо права повертає праворуч. І коли ми випередили навчальний транспортний засіб, то ми його вже повертаємося у свою полосу, коли ми його побачимо повністю у правому дзеркалі заднього виду. Залиш... Зупиняємося, щоб бачити колеса попереду автомобіля і ще трохи асфальту. І таким чином, якщо що, ви можете почати рух, і вам не треба буде там здавати назад, чи що, ви можете спокійно вирулити. І також ще ви будете бачити ями, які є на дорозі. Бо якщо ви ближче підійдете, то, звісно ж, бачити їх не будете. Газелька рушила, хто звернув увагу на жовтий сигнал світлофору, друзі, робити цього не потрібно. Це порушення. Ж-, жовтий сигнал світлофору, так. Да. Оце е, забороняючий сигнал світлофору, нагадаю вам. Бачимо, був знак три крапка тридцять чотири, зупинку заборонено. У нас тут елемент примусового зниження швидкості. Знижуємо швидкість, дивимося в зеркало, чи там встигає зупинитися. Зупинка громадського транспорту. Тут ще дорогу у нас підготували під ремонт, але ще її не відремонтували. Пішохідний перехід, бачите, стоїть людина. Зупиняємось, надаємо перевагу.
До речі, автомобіль, який рухається по сусідній смузі, ось я тільки що зупинився, він не має права їхати далі, поки він не впевниться в тому, що на пішохідному переході немає людей. Це у нас згідно правил дорожнього руху. Так, у нас припаркований автомобіль, попереду лівий показчик повороту, об'їхали його, подивившись ліве дзеркало, правий показчик повороту. Обов'язково дивимось у праве дзеркало також, бо камера все фіксує, інструктор все бачить. Він дивиться, чи ви дивитесь по дзеркалам, тому будьте обережні. Забороняючий сигнал світлофору, і ми знижуємо швидкість. Бачимо, на зелена стрілка. Я зайняв цю праву полосу, але, друзі, у житті я вам рекомендую її не займати. Тому що автомобілі там можуть зібратися, які там праворуч повертають. Формально я нічого не порушую, якби наоборот, я виконую правила дорожнього руху, зайнявши крайнє праве положення. Але із солідарності це не зовсім гарно, бо солідарності ніякої нема з іншими водіями, я їм перекрив дорогу, і виходить, що вони не можуть їхати. Я стою, і вони стоять. І за одного мене може стояти десять автомобілів, які бажають повернути праворуч, я їм перекрив дорогу. Ну, така собі історія, тому ви самі розумієте. Ну, це вже, все вже приходить з, з досвідом, ви це бачите, будете розуміти, вам пару раз посигналять, попросять, ви зрозумієте це, але краще це все е, знати до того, як ви почнете їздити. Вмикаємо лівий показчик повороту і займаємо ліве положення, подивившись в ліве дзеркало, звісно, і показчик повороту не вимикаємо. Отак ніколи, друзі, не наїжджайте. Бачите, як автомобіль попереду. Він наїхав прямо на суцільну лінію розмітки. Друзі, ніколи так не робіть. Не хочу нічого поганого казати, що може бути, але якщо щось станеться, самі зрозуміли, що, то автомобіль рахується, що буде на смузі зустрічного напрямку. Таксист наче мене почув і з'їхав з тої смуги. Правильно зробив. У нас залишається мало часу, тому краще ми зупинимось і почекаємо вже наступного дозволяючого сигналу світлофору. Зупинились перед стоп-лінією, згідно пункту правил шістнадцять крапка три, і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Тут такий досить складний лівий поворот. До речі, лівий поворот, він самий складний.
Нам необхідно пропустити транспортні засоби, які рухаються у зустрічному напрямку. На прямих колесах зупиняємось, все буде безпечно. І добре, що у нас тут також інші автомобілі не повертають. Якщо вони будуть повертати, то ми роз'їжджаємося з ними правими бортами. Бачимо, що у нас пішохід іде, йому треба надати перевагу, і рухаємося прямо. Тут у нас суцільна лінія розмітки, нагадаю, її не можна перетинати. Лівий показчик повороту. І ми тут повертаємо ліворуч. Нам необхідно розвернутися через цю кишеньку таку. Тут у нас дорога з одностороннім рухом. Автомобіль починає рух, надає нам перевагу, ми це все контролюємо. Бачимо знак кінець дороги з одностороннім рухом. Зазвичай ще встановлюють знаки двосторонній рух. Його тут нема зараз. Вмикаємо правий показчик повороту, надаємо перевагу автомобілям, якби були, і продовжуємо рух прямо. Бачимо попереду на регульованому перехресті у нас знак два крапка два, проїзд без зупинки заборонено, стоп. Але у нас працює світлофор, тому згідно пункту правил вісім крапка три у нас же ж ті знаки пріоритету не діють, бо світлофор головніше. Якби був регулювальник, то він би скасував дії і світлофору, і дорожньої розмітки. Верніше, і світлофору, і знаків, і дорожньої розмітки, правильніше так сказати, по важливості їх. І займаємо крайнє праве положення. Тут я не зовсім зараз я займаю крайнє праве, бо тут ями такі. Дозволяючи сигнал світлофору, ми рухаємося прямо. Бачимо попереду припаркований автомобіль, лівий показчик повороту. Подивились ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди, перелаштувались, правий показчик повороту, подивились е, праве дзеркало. Також можна на праву голову, голову повернути, щоб нікого не загубити в сліпій зоні, і повернулись у своє положення. На сучасних автомобілях є датчики сліпих зон, які розташовані у зовнішніх дзеркалах, але не у всіх автомобілях це є, і краще звикати до того, що, ну, щоб повертати голову, бо це така добра дуже звичка, вона вам допоможе, як на мій погляд. Зупиняємось перед стоп-лінією. Краще зупинитися так, щоб її було видно. Зараз я трохи ближче під'їхав. Чому, щоб її було видно? По суті, ось, бачите, поруч автівка зупинилася, і вона також не наїхала на е, стоп-лінію, але вона зупинилась перед ній. Але у, у новачка ж проблеми з відчуттям габаритів автомобіля, тому краще зупиняйтесь так, щоб її було видно. Рухаємося прямо.
Бачимо знак чотири крапка один, рух тільки прямо. Яму об'їжджаємо з лівим показчиком повороту та повертаємося праворуч. Коли будете складати іспит, їх вже залатають, тому вам буде простіше. У мене задача дещо ускладнюється з цими ямами і з керуванням. Бачимо знак зупинку заборонено з сьомої до двадцять другої години. Лівий показчик повороту, але їх завчасно треба вмикати. Бачимо максимальне обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину. Знижуємо швидкість і переїжджаємо елемент примусового зниження швидкості та повертаємось у крайнє праве положення. Рухаємося прямо. Буду дуже вдячний, якщо ви скинете мені на карту на запчастини грошей, тому що, бачите, по таких дорогах їздити знос автомобіля суттєвий, коли бачимо перешкоду. Лівий показчик повороту, об'їхали, об'їхали перешкоду і з правим показчиком повороту повернулися, зайняли крайнє праве положення. Пішохідний перехід. Нагадаю, пам'ятайте, що оці суцільні лінії є перед пішохідним переходом, також перед світлофором, і краще не перетинайте, якщо навіть затерта лінія розмітки, краще не перетинайте там умовну ту лінію. Просто запам'ятовуйте, що вона там є. Ось зараз, наприклад, да? Дивіться, ситуація. Мені краще раніше перелаштувати, щоб випередити велосипедиста і вже потім повернутися. Тобто це все враховуйте у ваші дії на дорозі. Бо ви можете інспектору по факту сказати, що там же ж нема тої розмітки, да, там, якщо ви її перетнули там. Але ж ви розумієте, що там повинно бути, і тому, щоб не створювати якихось там конфліктних ситуацій, нікому нічого не доказувати, то що краще з інспекторами не спорити за можливості. Дозволяючи сигнал світлофору, рухаємося прямо. Отак. Отака дорога. Зараз у мене швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Але, як вже і казав, краще їхати десь кілометрів тридцять-тридцять п'ять. Яка це передача, якщо механіка, то це десь, ну, друга, третя передача, в залежності від автомобіля. Але нагадаю, що дуже повільно рухатися не можна, тому що це також буде порушенням правил дорожнього руху. Зараз ми будемо повертати ліворуч до сервісного центру. сімдесят чотири сорок один, лівий показчик повороту.
Пропускаємо зустрічний транспорт. І враховуйте те, що, що велосипедисти їздять. Об'їжджаємо люки, займаємо крайнє праве положення і, не кваплячись, рухаємося прямо, оминаємо ями, наскільки це можливо, з урахуванням вашого досвіду. Раджу вам записуватись на ранок на іспит, якщо є така можливість. Інспектор прийде відпочившим і вирогідність того, що ви вдало складати іспит, збільшується. І ще надам таку пораду. Деякі учні, вони е, переживають по поводу того, що вони там з п'ятого разу склали іспит, там, чи з четвертого ще не склали. Друзі, до речі, знижуємо швидкість, бачимо знак три двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкість п'ять, п'ять кілометрів на годину. Друзі, оці всі ситуації, що ви не склали іспит, це, знаєте, це вам... Е, це врахуйте, що ви запобігли якимось аварійним ситуаціям на дорозі. Нічого страшного, що ви здасте з п'ятого разу. Можете не казати вашим родним, що ви пішли там, рідним, що ви пішли там складати іспит, щоб там ви не переживали, що там про вас подумають. Не завжди той, хто зняв, здав з п'ятого разу, а той, хто здав з першого разу, що той, хто здав з п'ятого разу, він буде гірше їздити. Я не погоджуюсь. Все залежить, все індивідуально, залежить від особливостей, ну, тобто від накату також, від, ну, від, від дещо інших речей. Зупиняємось. Нейтральна передача, ручник і, друзі, я вас вітаю зі складанням іспиту і до зустрічі на дорогах. Всім пока!